Л Р або принаймні перевірити ознаки життя та спробувати зупинити кровотечу. Проте вона нічого не зробила. Вона навіть не доторкнулася до нього. Коли прибули парамедики, вона все ще перебувала в іншій кімнаті з дітьми, не намагаючись надати допомогу або навіть провести рятувальників до місця, де лежав її чоловік. Вона назвала причиною страх, але для слідчих це виглядало як шокуюче та багатоговоряща бездіяльність. Її дзвінок на дев'ятсот одинадцять переслухали, її тон був надзвичайно витриманим, а розповідь майже відрепетированою. Вона чітко називала часові рамки та конкретні деталі, такі як те, де вона спала, зі спокоєм, який здавався недоречним для людини, яка щойно виявила свого чоловіка пораненим і помираючим. Це більше звучало не як крик про допомогу, а як спроба когось заздалегідь побудувати собі алібі. Пізніше того ж ранку, коли вона прийшла на офіційну бесіду в поліцейський відділок, її самовладання нарешті дало тріщину, але не так, як можна було очікувати. Як тільки слідчі почали ставити більш гострі провокаційні питання, вона закрилася. Вона скористалася своїм правом на п'яту поправку, право не свідчити проти себе, і вимогла адвоката. Розмова різко обірвалася. Для поліції це була вагома ознака провини. Невинна, убита горем вдова, як правило, робила б усе можливе, щоб допомогти відповісти на будь-яке